Швидко рік пролетів, час підсумків і подяки настав. Традиційно з реєстрації делегатів розпочалася вступна частина звітної асамблеї відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, який у новому складі виконкому пропрацював з листопада 2023-го. Далі була імпровізована фотосесія в брендованій зоні, де всі бажаючі мали можливість сфотографуватися на згадку. Затим голова громадської організації регіону Михайло Кошляк відкрив засідання, на початку якого у відповідності до протоколу під склепінням малої зали Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» почергово пролунали гімни держави та Національного олімпійського комітету України, після чого зібрання у тисячний день клятої війни, розв'язаної Росією, вшанували пам'ять усіх цивільних і військових, які загинули за свободу і незалежність нашої держави. А голова обласної ради Микола Лукашук, виступаючи з трибуни, подякував усім причетним за велику і плідну роботу, проведену за звітний період, особливо наголосивши на тому, що під час воєнного стану кожний успіх, здобуток наших спортсменів – красномовне свідчення і ствердження того, що Україна живе, бореться і переможе.
Кожна перемога, яка сьогодні є нашого спортсмена на міжнародній арені, наших спортсменів, які готуються, тренуються, участвують в змаганнях і перемагають під час війни, це свідчить того, що Україна демонструє лідерство, Україна незламна і Україна перемагає. Все це неможливо було б без наших голів федерацій, наших тренерів і наших спортсменів. Тому велика подяка всім нашим спортсменам за цю мужність, яку вони демонструють. Окремо хочу сказати, що сьогодні Дніпропетровщина – це потужний центр спорту, один з потужніших центрів в нашій державі. І ми, як Дніпропетровська обласна рада, підтримуємо. Ми зробили все, що були внесені зміни в програми, по яким фінансуються стипендії нашим і олімпійцям, хто зайняв гарні місця на Олімпіаді, на Паралімпіаді. Зробимо все для того, щоб спорт сьогодні був на найвищому рівні в нашому прифронтовому регіоні.
Далі в режимі відеозв'язку асамблею привітали і відзначили успіхи і здобутки обласного відділення НОК президент Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт та міністр молоді і спорту України Матвій Бідний. Голова регіональної громадської організації Михайло Кошляк нагородив відзнаками велику групу людей, які зробили значний внесок у розвиток і розбудову олімпійського руху за минулий рік. Серед інших їх отримали голова Федерації області з веслування на байдарках і каное Микола Баранов, заслужений тренер України з вітрильного спорту Олександр Герасименко, заслужений тренер України з боротьби вільної Микола Махінько, п'ятиразова чемпіонка світу з веслування на байдарках і каное серед ветеранів Людмила Різцова, краща спортсменка липня дзюдоїстка Руслана Булавіна та її наставник Віталій Харламов, як і багато інших. Звіт голови відділення за виконану роботу за попередній період був представлений у стислому, втім насиченому відеоогляді діяльності, після чого голова Дніпропетровського осередку Михайло Кошляк особисто подякував усім за зроблене, Далі було обговорення того, що вдалося зробити і над чим працювати у майбутньому. Начальник управління спорту департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олександр Осипов наголосив на тому, що його відомство на собі гарно відчуло спільну співпрацю заради розвитку фізичної культури і спорту на теренах мегаполісу.
Робота відділення Національного олімпійського комітету, робота управління спорту, підрозділа, якої комісії, які я очолюю, у нас було проведено більше 40 заходів спільно з відділенням. Дуже класно у нас взаємодія почалася з міськими федераціями та обласними федераціями завдяки відділенню. Та і вдячний за допомогу нашим спортивним школам у відновленні спортивного інвентаря та матеріального обладнання.
Оцінку діяльності відділенню дала та подякувала виконувачка обов'язків начальниці управління молоді і спорту обласної цивільної військової адміністрації Юлія Скляр. Асамблея ухвалила резолюцію, де роботу громадської організації за звітний період за всіма напрямками звершень і здобутків було визнано позитивною, поставлених цілей досягнуто.
Рік пройшов дуже швидко, як вчора. Проведено дуже багато праці. Я дуже вдячний своїй команді, з якою прийшов в Олімпійський комітет. Ви знаєте, хорошо, коли є для кого працювати. Всім федераціям большая вдяка за те, що вони є, і що вони такі трудолюбиві люди. І поважають та люблять свою працю. Слава Україні!
На завершення делегати звітної асамблеї відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області та її почесні гості сфотографувалися на згадку на загальну світлину.